Вітаємо! Продовжуємо висвітлювати актуальні питання нашої громади. Тема програми «Будьте в темі» – діяльність Центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю Звягельської міської ради. Відповідати на ваші запитання буде директор центру Ольга Буковська.
Вітаю! В Звягельській міській територіальній громаді з дві тисячі одинадцятого року функціонує Центр комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю. Єдину соціальну установу в нашій громаді, яка надає цілий спектр комплексних реабілітаційних послуг дітям з інвалідністю та дітям з особливими потребами. Турбуючись про комфорт та безпеку дітей з інвалідністю, згідно рішення міської ради було виділено просторе приміщення загальною площею тисяча два квадратних метра. На реконструкцію даного об'єкту для розміщення центру з міського бюджету по основному фонду було виділено кошти в сумі сім мільйонів гривень. Центр забезпечений сучасною технічною матеріальною базою, що дає змогу надавати якісні реабілітаційні послуги дітям. Також на балансі центру є спеціалізований автомобіль, який надає безкоштовні транспортні послуги. Щороку в центрі близько ста п'ятдесяти дітей з інвалідністю отримують послуги з комплексної реабілітації.
Отож перейдемо до запитань. З якого віку діти з інвалідністю можуть отримувати комплексну реабілітацію у центрі?
Це діти з інвалідністю віком до вісімнадцяти років, а також діти групи ризику від нуля до трьох років. Тобто це ті дітки, які мають ризик отримання інвалідності.
Які послуги надаються у Центрі комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю?
В центрі реабілітації надаються послуги дітям з інвалідністю згідно індивідуальних програм реабілітації. Це, зокрема, послуги з фізичної реабілітації, соціальної, психолого-педагогічної та логопедичної корекції.
Чи планується впровадження нових реабілітаційних послуг у Центрі комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю?
Так, звісно. З появою гарного просторого приміщення в центральній частині міста ми тепер маємо гарну змогу провадити нову соціальну послугу денного догляду для дітей з інвалідністю. Дана послуга передбачає перебування дитини близько чотирьох годин. Завдяки постійній підтримці Міжнародного дитячого фонду ЮНІСЕФ наші фахівці вже пройшли відповідне навчання та мають сертифікати для надання даної послуги. Також до кінця року планується передача обладнання від даного фонду для запровадження в нашій громаді послуги з денного догляду.
Чи проводиться робота із батьками дітей із інвалідністю?
Так, звісно, наші фахівці постійно працюють з батьками, зокрема, це надання індивідуальних консультацій щодо розвитку дитини, це проведення різноманітних заходів та майстер-класів.
На якій основі здійснює свої послуги Центр комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю?
Центр комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю надає послуги для дітей з інвалідністю, а також дітей групи ризику нашої громади на безкоштовній основі. Центр реабілітації знаходиться в центральній частині міста по вулиці Шевченка, двадцять дев'ять.
З графіком роботи з восьмої до сімнадцятої нуль нуль, обідня перерва з дванадцятої до тринадцятої нуль нуль.
Дякуємо пані Олі за детальне висвітлення теми.
Враховуючи те, що запис даної програми відбувається третього грудня, а саме Міжнародного дня осіб з інвалідністю, насамперед це нагадування про важливість рівенства, поваги та підтримки. У цей день ми вшановуємо силу духу, таланти та досягнення людей з інвалідністю, а також звертаємо вашу увагу на необхідність створення доступного та інклюзивного світу для всіх. Дякую.
Продовжуйте слідкувати за офіційними інформаційними ресурсами Звягельської міської ради. Не будьмо байдужими, будьмо в темі. Віримо в перемогу та в Збройні Сили України.